Дорогі друзі, продовжується сезон груш, і я пропоную зробити грушевий пиріг з кокосовою стружкою. Мені потрібно буде груші, я помила шістсот грамів. Потрібно буде вершкове масло, я його розм'яла сто двадцять грамів. Сюди додаємо сто двадцять грамів цукру, можна сто грамів цукру. Це все розмішуємо, гарно-гарно вимішуємо. Потім потрібно буде два яйця, якщо є ваніль, сметана сто грамів і кокосова стружка, кокосова стружка сорок грамів. Окремо я змішую двісті грамів, от просіла борошно, і додаю сюди розпушувач. Розпушувач одна столова ложка. Продовжую вимішувати. Вбила два яйця. Ось зараз взбиваю. Потім сюди добавлю кокосову стружку, вже добавляю послідовно і сметанку. І сметанку. Потім, до, потім добавлю борошно з розпушувачем і вимішу, вимішу тісто. Тісто переклала в форму. Форму закрила пергаментом. І бачимо, тісто, воно таке плотненьке. І викладаємо зверху груші. Ну, якщо це яблука, то можна яблучка. От цікавий, да, рецепт, що в нас кокосова стружка, а не традиційна кориця, яка додається до таких пирогів. Зараз я викладу грушу і відправлю форму з тістом, з пиріжком в духовку на п'ятдесят десь хвилин, може сорок п'ять потрібно, сорок. Духовка прогріта до температури сто вісімдесят градусів. Грушевий пиріг з кокосовою стружкою готовий. Присипала цукровою пудрою. Зараз йдемо смакувати. Подивіться, який гарний вийшов пиріжок. А смачний який. Ой, який смачний. Такий бісквітик, ніжненький-ніжненький.
М, смачно. Кокосова стружка так ніжно-ніжно віддає. Рекомендую такий рецепт. Підписуйтесь, лайкайте. Чекаю ваших коментарів. Будьте здоровенькі. І смачного. Печіть, готуйте. Чекаю.